Американський YouTube. Як отримують безкоштовний трафік, як продають в'язані речі на американському Ютубі, як отримують безкоштовний трафік до Etsy магазину, інших маркетплейсів та власного сайту. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Один цікавий приклад. І перш за все, якщо я пишу в'язані іграшки, що я у видачі отримую? Я отримую у видачі платний блок, якщо це буде у США, то це буде англійською в доларах США, а потім у видачі йдуть повного формату відео та шортс. Погляньте, ось шортс 459 тисяч переглядів, 180 тисяч переглядів, 122 тисячі переглядів, 752 тисячі переглядів, 311 переглядів, це якщо на початку. Йдемо далі, в'язані сумки. Погляньте, будь ласка, одразу йде знову платна реклама, блок платної реклами, а потім пішли шортс, і шортс набирають 196 тисяч переглядів, 426 тисяч переглядів, майже 2 мільйони переглядів, 75 тисяч переглядів, 1,3 мільйони переглядів. Чи я бачу тут ваші вироби? Так, бачу, тому що вироби наших майстрів з України не менш чудові, також неймовірно гарні, і вони можуть набрати ось таку величезну кількість переглядів. А що мені сподобався? Мені сподобався аккаунт Еліс. Коли я зайшла до неї, то в неї аккаунт по в'язанню. Вона має і Etsy магазини, і інші магазини на Amazon, свій власний, і інші соціальні мережі. Ось вам трафік до інтернет-магазинів, до товарів власного виробництва. Якщо ми подивимося відео, які найбільше відео, найбільша кількість переглядів, найпопулярніші, погляньте, мільйон переглядів, 923 тисячі переглядів, 893 тисячі переглядів, 693 тисячі переглядів. Чи я бачу шанс набрати вашим відео, вашим товарам ось таку велику кількість переглядів? Так, я також бачу. А ось погляньте на короткі відео в цьому аккаунті. І ось ми з вами переглядаємо короткі відео, найбільш популярні. Дивимось, 1 мільйон переглядів, 485 тисяч переглядів, 400 тисяч переглядів, 341 тисяча переглядів. Чи можливо таке, щоб і ви набирали таку ж кількість переглядів на ваші вироби? Я вважаю, що так, це можливо. Ось такий цікавий аккаунт. Друзі, якщо у вас є якісь сумніви, якщо вже ви успішно продаєте за кордон ваші товари на YouTube, поділіться, будь ласка, в коментарях. Якщо є будь-які запитання по Etsy, Pinterest, по YouTube, напишіть, будь ласка, ваші запитання під відео. Шановні майстри, якщо потрібна допомога про Pinterest, завантажте мої книги Pinterest «Перші кроки», про Pinterest SEO, як працює, як просувається Pinterest аккаунт, як просувати свої товари на Pinterest, ця книга та в допомогу Etsy продавцям 500 Pinterest групових дошок для Etsy продавців, щоб зменшити час на витрачання на маркетинг, на просування своїх товарів на Pinterest. Якщо у вас будуть будь-які запитання по Pinterest, напишіть, будь ласка, під цим відео.